Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні перекладаємо монети з цієї коробки в планшет 2002 року. Коробка з-під автопасти. Тут у мене зберігаються попередні покупки з різних посилок. Така перевалочна база. І сьогодні дійшли руки перекласти другу монету. Та давайте будь-яку, яку дістанемо, та й буде другою монетою до цього альбома. Номінал 5 гривень. І будемо продовжувати наповнювати наші альбоми. Зберігаю в таких зіп-пакетах, але єдине, що в рукавицях незручно їх відкривати, ці зіп-пакети, доводиться використовувати допоміжні механічні засоби по вигляду ось такої скрепки від канцелярської скрепки. Так, у нас сьогодні на огляді монета номіналом 5 гривень 2002 року. Це монета 1100 років місту Ромни, або Ромен, як вони називалися раніше. Ось увінчені в такій от в стилі бароко напис 1100 років. Це реверс монети, напис Ромен і Ромни сучасна назва. Тобто за часів Київської Русі назва була Ромен, зараз Ромни. І ось такі два герби. Стародавній герб в вигляді хреста – це місто Ромен. І сучасний герб міста – місто Ромни в Сумській області, що знаходиться на північному сході України. Ось цей герб сучасний. От, і в нижній частині зображена сучасна панорама міста з видатними пам'ятками архітектури даного. Ну, зараз це районний центр, наскільки мені відомо, районний центр в місті, в Сумській області. Тут зображено найбільш видатні пам'ятки архітектури. Коли, до речі, роблю такі огляди і виникає бажання відвідати такі міста. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет, не медалей. На аверсі монети зображено в верхній частині напис «Україна», рік карбування 2002, малий державний герб, і це все нижче на номінал 5 гривень, напис, цифра і напис. І стилізована така композиція у вигляді вишивки з квітами і півнями в верхній частині, що є символами орнаменту Сумщини. Ось такі от зробили аверс і реверс даної монети. Дана монета присвячена стародавньому місту фортеці, що захищала східні кордони Київської Русі від нападів половців. Перша згадка про місто Ромни з'являється у Лаврентійському літописі під 1096 роком. Нині це районний центр Сумщини, розташований на правому березі річки Сули. Дана монета відноситься до серії «Стародавні міста України». Досить така цікава серія, і дійсно її цікаво збирати, бо у нас величезна кількість міст, які мають дуже давню історію. Там Київської Русі, навіть є навіть старіші. Матеріал нейзильбер, Діаметр 35 мм, маса 16,54 грама. Тираж цієї монети так само, як і Ан-225 «Мрія», всього 30 тисяч. Ну і ринкова ціна, відповідно, коливається станом на 2025 рік від 1100 до 1300 гривень. Це, звісно, не Ан-225, але, знову ж таки, і не дешева ціна. Але і враховувати треба, що це 2002 рік. Зараз вже у нас 2025, і за такий період часу монета здорожчала насправді, ну, по відношенню до своєї першочергової вартості то здорожчала, але зрівнюйте ще й ціни сучасних монет, які виходять безпосередньо з банка. Ціна там в районі, ну, 163 це найдешевша в таких от варіаціях, а ті, які кольорові і так далі, там взагалі ціни 300 і більше. Стосовно даного міста, що відомо з історії, у часи Київської фортеці місто фортеця Ромен, якщо правильно роблю наголос, закривала північну частину Посульської оборонної лінії, початок будівництва якої за писемними джерелами поклав Володимир Святославич, князь Володимир Святославич. Місто фортеця Ромен захищало південно-східні кордони Київської Русі і згадується під 1096 роком, де йдеться про один з епізодів біографії Володимира Мономаха і його похід проти половців. Близько 1185 року половецький хан Кончак після перемоги над князем Ігорем захопив усі фортеці Посульської лінії, а в 1239 році полчища князя Батия, хана Батия, вибачаюсь, повністю зруйнували місто. Але попри всі незгоди й лихоліття, місто Ромен вистояв, зберіг своє лице. Овіяні славою ратні подвиги роменців в боротьбі за незалежність України в 17-18 столітті у нас, відповідно, збереглися. У визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького 1648-1654 років роменці одні з перших вступили до війська Богдана Хмельницького. Через Ромен пролягав шлях московських послів до України та Переяслава. Саме в Ромнах взимку 1707 року містилась ставка війська гетьмана України Івана Мазепи і шведського короля Карла XII під час російсько-шведської війни, в ході якої вирішувалась доля незалежності України. Але після перемоги під час Полтавської битви цар Петро І наказав знищити місто і козаків у ньому. Про героїчну історію Ромен свідчить і древній герб міста, який зображений, власне, на монеті. Так, Роменська сотня і міська ратуша ще з давніх часів мали печатку, на якій було зображено Голгофський хрест, зірку, півмісяць і літеру «Р». За часів цариці Катерини II герб міста зазнав ревізії і замість існуючого герба намалювали могилу з хрестом, що, власне, й уособлював древній Ромен після помсти Петра І.
Але 27 серпня 2015 року за ініціативи Роменського райового козацького товариства «Українське козацтво» рішенням 74-ї сесії Роменської міської ради 6-го скликання повернуто історичний герб та прапор міста. Ось такі от, власне, справи. Тобто зміни відбуваються і повертаються ті історичні особливості, в тому числі і герб. Ось зараз ми цю монету перемістимо до нашого альбому і поглянемо, що з цього, власне, вийде. Тобто такі міста, які мають по факту тисячолітню історію, дуже цікаві. Дуже багато подій відбувалося в ті часи, і ці зміни, як ви бачите, відбуваються і по сьогодні. Тобто щось змінюється назва, повертаються історичні моменти, ті, які були порушені досить тривалий час, і 30 років їх практично ніхто не чіпав. Ось ця монета дуже непогано поміщається. Бачите, що тут ще є продовження серії 5-гривенних монет. Тут їх ще 3 має бути. Ну, можна так поставити, можна сюди. Там по серіях стародавні міста України. Тобто варіації, модифікації, як покласти монету, є велика кількість. Ну, деякі, до речі, збирають колекціонери монети саме по серіях, там умовно літаки України, умовно стародавні міста України. Ну, я збираю, власне, річними випусками монети, всі, щоб вони були по моменту виходу, там уже з ними не плутайся, вже які є. Тобто, кому як зручно, той так і збирає, аби тільки були кошти. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.